Друзі, вітаю вас на курсі «Як створити лендінг просто та безкоштовно». Цей курс поділений на частини, на уроки. Переходимо на мій екран. Давайте швидко розповім вам, з чого складається курс. Ми розберемо правильну структуру лендінгу, ту структуру, яка сама продає, тобто у вас буде конверсійний лендінг. Також розберемо, звідки взагалі брати інформацію для лендінгу. Звичайно же, попрактикуємось, створимо один лендінг повністю безкоштовно, ви також навчитесь це робити. Підключимо домен та SSL-сертифікат безкоштовно, розберемо всі нюанси та фішки лендінгу. Після цього курсу ви навчитесь створювати конверсійні лендінги. Давайте швидко познайомимось, розкажу пару слів про себе. Мене звати Олександр Луценко. Я більше ніж 10 років в ніші товарного бізнесу, також засновник конструктора мобільних лендінгів lpmobi, про який ми багато поговоримо в цьому курсі, але це не інструкції конструктора, тому що інструкції є на нашому YouTube-каналі, ви там можете подивитись, як що робити. Це більш допомога для того, щоб ви могли правильно робити лендінги, щоб більше заробляли в інтернеті, щоб краще продавали товари в інтернеті або послуги свої. Також я являюсь засновником різних сервісів, таких як CRM-система LPCRM, Fulfillment склад інтернет-магазинів, LP-склад, сервіси арени платформи, які допомагають товарному бізнесу автоматизувати, масштабувати та заробляти більше в товарці. Також в мене є YouTube канал та Instagram. Там багато розповідаю про те, як заробляти в інтернеті за допомогою товарного бізнесу, наприклад, або арбітражу трафіка. Це пару слів про себе. Давайте перейдемо до того, взагалі, як зараз продається товар або послуга, які зараз методи та майданчики є на ринку. І одні з найпопулярніших – це продажі через лендінги, інтернет-магазини, також Instagram-аккаунт. Ви бачите, що люди рекламують через Instagram-магазини товар або послугу. Також можна продавати товари або послуги через лідформу Facebook Lead Ads або повідомлення в месенджер Facebook. Це одні з найпопулярніших платформ або методів для запуску вашого товару. І давайте розберемо два найпопулярніші методи, через що продається товар. Це лендінг та інтернет-магазин. Давайте розберемо взагалі, що таке лендінг, щоб далі ви розуміли, тому що цей курс як і для новачків, так і для продвинутих користувачів інтернету. Що ми розуміємо під лендінгом? Коли є один сайт, а на ньому лише один товар. Не два, не три, не 10. Тобто ми продаємо лише на одній сторінці один товар. Це є лендінгом або якусь послугу, тобто якийсь там офер продаємо, це є лендінгом. Інтернет-магазин – це один сайт і багато товарів. Наприклад, якщо на лендінгу ми продаємо один відеореєстратор K6000 або там DOT 900 LS, то в інтернет-магазині ми продаємо багато різних відеореєстраторів, різні по ціні, також продаємо ще навігатори, аксесуари для авто і так далі.
Інший момент по лендінгу, ми його можемо швидко створити, тому що одна сторінка, ми беремо один товар, розписуємо його всі нюанси та переваги і продаємо. Коли ми робимо інтернет-магазин, тут потрібна більш триваліша розробка, тому що нам потрібно і додати всі картки товарів, всі категорії товарів, вибрати CMS або якийсь конструктор інтернет-магазинів, там найпопулярніші на ринку CMS або WordPress, або OpenCart і так далі. Це можна зробити, але це більш довгий процес, ніж лендінг. Якщо просто ви хочете протестити товар, звичайно, лендінг набагато швидше зробити, ніж інтернет-магазин. Далі, в лендінзі вища конверсія на покупку. У клієнта лише один вибір: або купити товар, або вийти з лендінгу. В інтернет-магазині є багато різних пропозицій. Наприклад, він вибирає, дивиться, порівнює відеореєстратор. Потім він перейшов на навігатор і загубився. Тобто клієнту на лендінгі ми показуємо, що це один товар, найкращий в своїй категорії, і він просто супер-пупер топ. І ми його продаємо. В інтернет-магазинах, як правило, таких 10 товарів, і клієнту важко вибрати, який товар підходить саме для нього. Тому вища конверсія саме в лендінгі, тому що ми показуємо, що цей товар, бери цей товар. І далі, лендінг більше підходить під платний трафік, а інтернет-магазини легше в SEO-просуванні, тому що можна, звичайно, просунути по якимось брендовим ключовим словам лендінг в якомусь гео. Звичайно, це роблять і це реально, але легше в SEO-просуванні саме інтернет-магазини, тому що там є різні картки товарів, там є блог і так далі. Це є також відмінність між лендінгом та інтернет-магазином. Ну і давайте поговоримо, як створити лендінг. Можна створити з нуля. Ну, дивіться, як виглядає лендінг з нуля. У вас є, наприклад, дизайнер, який робить макет на фігмі або в фотошопі PSD макет, далі передає верстальнику, верстальник його верстає, і вам потрібно зробити ТЗ, або дизайнер на свій смак це зробить, макет якийсь. Далі, поки верстальник це все зверстає, зальє на хостинг або ВВС, тобто це час. Якщо у вас є якась швидка ідея, то варіант з нуля, ну, не супер-пупер, тому що, можливо, це неділя, можливо, це 2 неділі, можливо, це місяць і так далі. Далі, реалії, які товарного бізнесу є, скопіювати, скачати. Тобто ви просто берете якогось конкурента, скачуєте його, є і програми, можна там і самостійно викачати. Я, до речі, не можу це робити, хоча займаю вже 10 років, але не думаю, що це найважливіший скіл, який має бути в моєму арсеналі. В цьому методі також мають якісь бути знання, тому що або ваш верстальник це робить, або ви самі це можете навчитись, залити потім на хостинг і Замінити там ціни, підключити CRM-систему, все одно треба якісь знання, там HTML, CSS, щоб це зробити. І давайте трохи розкажу про товарний бізнес зсередини. Ваші байери або головний по байерам придумує якісь ідеї або бачить конкурентів і каже: на цьому тижні ми будемо запускати там такі товари. Там пул товарів, там може 5 товарів, може там 3 товари, і далі байери вже тестують. Але перед цим у нас мають бути лендінги, тобто верстальники копіюють ці лендінги, підключають CRM-систему і поїхали. І в один день прекрасний, там понеділок, я пам'ятаю, що два наших верстальники, які працювали в нас, просто не вийшли на роботу. Це спеціально було зроблено, але вони хороші люди, відео не про них. Я навіть вдячний, що вони не прийшли на роботу, тому що тоді наша робота в тестуванні нових оферів, а в товарному бізнесі ми завжди тестували нові офери, тому що ми хотіли заробляти більше, і коли ви знаходите якийсь супер-пупер офер, ви просто можете окупити і дуже непогано заробити в товарному бізнесі за один місяць. І наша вся робота на 2 тижні зупинилась. Нам потрібно було дати оголошення там на Work.ua, Робота.ua, щоб знайти нових верстальників, потім вони ще повинні прийти в офіс на співбесіду, потрібно було ще давати їм тестове завдання або зразу брати на роботу, це якийсь час там. 2 тижні точно в нас випали. І я зрозумів, що потрібно мати якийсь інструмент, щоб за допомогою цього інструменту міг любий ваш асистент або менеджер, який не знає не коду, не програміст, не верстальник, міг створити лендінг. Тому що всі лендінги в товарному бізнесі, вони шаблонні. Так, шаблонні, вони схожі, там деякі кольори різні, деякі блоки різні, але по факту структура у них шаблонна. Після цього ми вирішили створити конструктор лендінгів lpmobi, в якому може розібратися кожен і створити лендінг просто та ще безкоштовно, тому що тут є безкоштовний тариф, в якому можна припаркувати лендінг, додати SSL-сертифікат, додати CRM-систему. Лише не можна скачати лендінг на свій хостинг, та буде напис «Створено на lpmobi». Це те, що є в free пакеті. І якщо зробити висновок з цих трьох методів, якщо у вас є якась ідея швидко протестувати товар, то швидше за все, без знань, без програмістів, без знань коду можна зробити на конструкторі лендінгів по шаблону. Тобто ми виберемо шаблон і створимо справжній конверсійний лендінг. Але перед тим, як його створити, в наступному відео ми розберемо, яка структура лендінгу, який сам продає. Його ще називають продаючий. Це все, що я хотів сказати в першому уроці. Пишіть свої коментарі під цим відео, свої питання. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Та переходимо до наступного уроку.